Я вас вітаю на першому занятті, і зараз ми з вами розберемо види страз, які ми будемо використовувати, наприклад, для інкрустації, кераміки та фарфору. Дивіться, самі основні стрази – це стрази кольору Crystal. Це самий класичний та найпопулярніший колір у інкрустації. Він імітує діамант. Так, показую вам поближче. Як бачите, це просто скло або кришталь, якщо ми кажемо з вами про дорогі стрази, без забарвлення на металевій підкладці. Як бачите, в нас чиста металева підкладочка. Жодного клею, нічого там немає. Ось такі стрази нам потрібні. Вони називаються стрази холодної фіксації, або ще, якщо ви шукаєте на Аліку або Темю, це буде стрази non-hot fix, тобто не гарячої фіксації, а гарячої – це стрази з клеєм на ось цій підкладинці. Нам таке не треба. Стрази бувають як з сріблястою підкладинкою, ось як у цьому варіанті, або з золотавою підкладинкою. Це все металеві підкладинки. Бувають як сріблясті, так і золотаві. Ось, наприклад, це навіть стрази одного і того ж самого виробника, з одного того ж самого заводу, і це нормально. Дивіться, ось тут я вам виклала стразу класичну крістал скло. А поряд з нею це наступна по популярності, вона називається Аврора Borealis АБ, або ще її називають Північне сяйво. Я думаю, ви розумієте, чому це Північне сяйво, тому що вона дуже-дуже гарно переливається. Чому вона так переливається? Якщо у першому варіанті в нас з вами просто чисте скло, то у другому варіанті у нас є напилення, бачите, зверху. І ось саме це напилення дає такий колір. А по суті, це така ж сама скляна страза з металевою підкладинкою. Дивіться, в них є мінус. Якщо у першому варіанті ми візьмемо кольорову стразу, ось, наприклад, я вам тут виклала декілька варіантів, зараз ми їх з вами порівняємо. Це все кольорові стрази. Ось зверху у нас з вами звичайний класичний крістал. Це також крістал, але з кольорами. Тут одразу до скла додаються барви, тому ми отримуємо різні кольори страз. Ось, наприклад, це все ось такі варіанти. Як бачите, колір додається одразу до стразинки. Якщо ми говоримо про ось такий варіант, то тут колір додається не до стрази, а безпосередньо наверх самої стразинки. Бачите, ось тут, наприклад, це економ-варіант, яким ви будете навчатися, і ми бачимо, що вже на ньому є шкрябушки. І ось це саме той самий мінус, про який я кажу, що якщо ми хочемо робити, наприклад, клієнту інкрустацію з АБшечками, то треба буде брати стрази трошки дорожче, аніж звичайний дешевий Китай. По-перше, він дуже неякісний в плані покриття, а по-друге, він часто відлітає від підкладки. Про це ми ще з вами поговоримо. Ось вам ще поближче, щоб ви розуміли. Це з покриттям АБ, Аврора Боріаліс. Це також покриття, але дивіться, це вже робить Гонконг. Це стрази, які ви можете використовувати для клієнта. Ось це також вони. У них вже гарні надійні підкладинки, вони не мутніють. І ось у цьому випадку це покриття вже набагато краще. Як бачите, воно все ціленьке, свіженьке. Хоча вони зберігаються так само, наприклад, як і ось ці. Але ці вже одна об одну самі собі пошкодили це покриття. В цьому варіанті такого нема. Наприклад, ще як один із самих популярних кольорів серед клієнтів після класичних, це ось такий Light Topaz. Бачите, як він гарно? Це як таке напівзолото, напівшампанське. І ось це якраз ті стрази, вони називаються DMC. Ви їх можете використовувати потім, якщо вам вже треба буде робити для клієнта. Про більш дорогі стрази ми зараз з вами розмовляти не будемо, тому що це хвилин майже на 20 уроку і, в принципі, вони вам зараз не треба. Вам зараз головне, дівчатка, зрозуміти, чи взагалі подобається вам інкрустація, розібратися з технікою, вивчити базу, основу, спробувати. І я, знаєте, дуже-дуже сподіваюся, що вам це сподобається. І ви зможете на інкрустації не просто втілювати якісь свої цікаві ідеї або творчість, але й дуже гарно заробляти. І це справді можливо. Тому я вам бажаю натхнення, я вам бажаю, щоб у вас все вийшло, а я постараюся вам максимально з цим допомогти. Тож, дивіться, ми з вами розібрали, що є класичний колір Крістал. Ось, наприклад, ця інкрустація зроблена з ним, так? А є АБ, Аврора Боріаліс, північне сяйво. Ось, наприклад, в мене є чашечка, в якій заміксована Крістал та АБ корона зроблена. Ось, наприклад, вам ще така фанова роботка. Це також стрази АБ, Китай, дешевий, ось саме ось ці якраз стрази. Ось тут, наприклад, в мене заміксован також Китай, на якому будете вчитися. Це у нас вже повне різнорозмірне заповнення, ми його якраз будемо з вами робити. І тут якраз напівперли додані. Ось так це виглядає. Дивіться, наступне, що ми з вами зараз розберемо, це фігурні стрази. Що взагалі таке фігурні стрази? Це цілий такий, знаєте, блок страз різних кольорів, різних виробників, різних цінових категорій. Я вам зараз спеціально підготувала стрази, недорогі, ті, на яких ви також можете навчатись. Наприклад, ось мені на днях з Китаю також прийшли стрази, в мене закінчились були, я якусь роботу фанову робила, і мені треба були серденька. І ось якраз вони закінчились. До речі, дуже гарної якості. Тобто, навіть незважаючи на те, що це Темю, а на Темю знайти гарні стрази це майже неможливо. Там тільки економ-варіант приходить, ми ще про це поговоримо. Тим пак дуже гарні стрази і якісні підкладинки у них.
Ось, наприклад, ще цілий ларчик з різними стразами. Бачите, всіляких кольорів, всіляких видів. І тут я вам виклала деякі з них. Дивіться, це стрази кольору Крістал. Тобто ось у нас класична страза стоїть, а це її стрази такого ж самого кольору, просто чисте скло, але вже у формі. Форми бувають дуже різні. Ось в цьому варіанті це в нас вже АБ, ось це класичні стрази, а це їх різноманітні стрази у цьому ж кольорі, економ-варіант страз, тільки вже різних форм. Ось як бачите, вони також металева підкладинка, різні форми, забарвлення АБ. Ось тут у нас з вами вже всілякі стрази різних кольорів. Дивіться, я тут зараз на прикладі серденьок вам виклала три види кольорових страз. Дивіться, перший варіант – це самі, що не є класичні, червоненька та рожевенька. Тут просто доданий колір. В другому варіанті можна подумати, що вони трошки мутнуваті. І так воно і здається. Але це стрази називаються Moonlight або опал. Якщо ви бачите у описі стрази ці слова, тобто що це опал або лунний камінь, то оце саме якраз воно. І ось ці два – це мої улюбленці, це хамелеончики. Дивіться, що в них цікавого. Зараз я його підхвачу вам. Якщо ми дивимося під одним кутом, воно, наприклад, зелененьке. Якщо ми його починаємо дивитися під різними кутами, воно змінює колір. Так само, як і це. Дивіться, воно так фіолетове, темне таке, так? Якщо ми дивимося під різними кутами, воно змінює колір на інші. Зараз я вам, наприклад, ще покажу ось тут. Також хамелеон, зелененька, але якщо ми починаємо обертати наш виріб, ми бачимо, що він змінює свій колір, цей камінчик. Дуже цікаво, як ізюминку можна додавати. Ну і давайте ми ще з вами розберемо розмір страз. В принципі, нам потрібен не весь розмірний ряд, тому для початку ви можете взяти собі потрошку страз. Наприклад, ось це 30 та 20, S, S 30 та S, S 20, розмір 30 та 20. Вони великі, вони дороговаті, вони треба не завжди і не всюди. Наприклад, ось тут ми їх використовуємо як пунктуаційні стрази, так? І якщо ми кажемо про заповнення стразами повністю, то також цих страз повинно бути не дуже багато, тому що вони беруть на себе багато уваги і їх треба правильно розбавляти основним розмірним рядом. Тобто так, у нас іде 30 та 20. Тепер основний ряд – це 16 розмір, 12, 10, 8 та 6. Це наш основний розмірний ряд. У АБ то так само, як і в принципі у будь-яких страз. Дивіться, ось тут я окремо виклала по три стразинки. Це розмір 5, 4 та 3.
3 – це самий маленький розмір. Дивіться, 5 та 4 можете взагалі не брати. Часто майстрині використовують 3, 6, ну і в принципі ось до 20-го ряду розміру. Це нормально, і вони, в принципі, вам плюс-мінус вони всі схожі. Дивіться, в чому прикол ще. Вам для навчання можна брати ось такі наборчики. Я спеціально зараз замовила в Україні, я вам дам посилання. Ось такі усілякі стрази. Наприклад, ось такі наборчики я брала взагалі на сайті, який продає манікюрні всякі справи. Тут якраз є в нас розмір 3, 4, 5, 6, 8 і 10. І вам для навчання вони коштують взагалі копійки. Це для нігтів. І їх вам саме для навчання якраз і треба брати. Вони будуть дуже дешево вам обходитися, і ви зрозумієте, чи взагалі вам це все подобається. Але, дівчатка, дивіться, клієнту оце все ми не робимо. Ми не робимо, бо підкладники будуть відвалюватись. Клієнту ми вже беремо ось такі стрази. Так, це ми з вами зрозуміли, так? Ось такі ще усілякі стрази. Це No Name Китай. Можете їх сміливо брати для навчання. Взагалі класичний пакетик страз – це 1440 страз. Ось тут вони такі на розсип, і ми бачимо, що у них підкладинки такі собі не дуже надійні. Це, наприклад, такий самий варіант, як і ось такий Китай. Це я замовляла з Temu. Бачите, в них такі підкладинки, вони взагалі як з фольги. Для навчання вам дуже й норм. Але клієнту це все ми не робимо, тому що підкладинки будуть відвалюватись. Також там на Temu можна вам краще спочатку замовляти окремо пакетики з розмірами, тому що ось у таких міксах вам буде дуже важко розібратись, де який розмір. Але якщо, наприклад, вам потім треба буде повнорозмірне заповнення, можна брати мікси, вони дешевші. Але краще спочатку беріть різні розміри, вам так буде легше розібратися, як то кажуть, who is who. Більш дорогі стрази, вони вже виглядають ось у всіляких таких пакетиках, там також по 1440 страз. І зараз ми про них не говоримо, тому що нам потрібно з вами просто розібратися у базі і навчитись базовій підготовці, наприклад, поверхні. Ми будемо робити так з вами різні дизайни, і нам для навчання у цього більш ніж достатньо. Навіть ось такі стрази, це тільки вже беріть для клієнтів, тому що для навчання це дороговато вам буде. Так, з цим ми з вами, дівчатка, розібрались. В чому зберігати стрази? Взагалі є, я вам вже показувала ось такі варіанти. Тут кожна окремо відкривається, і це дуже зручно. Також є ось такі варіанти. Але з часом у них оці штучки починають дуже погано закриватися, і в мене, наприклад, я нещодавно приїжджала, і оце все порозліталося. Тож в мене случився там цілий мікс страз. <laughs> Ось такі ще варіанти є.
Непогано, але якщо одну з цих лапок погано закрити, по-перше, вона вже трошки підтріснула в мене, буває, що змішуються стрази. Ну, таке, також не дуже приємно. Тому краще всього, коли стрази живуть собі окремо, кожна у своїй коробочці. Як я, ось, наприклад, так, популярна стразинка по кольору, її коробочка, і тут же ви собі поклали, як називається. Ось, наприклад, так у мене там 220 гривень написано, це 220, це була ціна ось такого міксу. Так, з цим ми з вами також розібралися. До речі, ось тут я використала також стрази скляні, а ось у цьому варіанті тут мікс страз. І тут є стрази, наприклад, які для інкрустації усіляких таких керамічних та порцелянових речей нам не підходять. Тож, дівчатка, давайте підсумуємо. Нам з вами потрібні класичні скляні стрази з металевими підкладинками. Вони можуть бути сріблястого кольору, можуть бути золотавого. Це нормально, навіть, як бачите, на одному заводі. Стрази бувають класичного кольору, крістал, який імітує діамант, або з напиленням АБ. Так? Ось це також у нас напилення. Також є кольорові стрази, це коли до класичного крісталу додаються кольори у саме скло. Вони більш практичні, аніж з напиленням, тому що вони так, якщо навіть пошкребилися, цього не видно, як на напиленні. Якщо ми хочемо робити клієнту стрази з напиленням, то треба брати щось подорожче. Там напилення, ось, наприклад, як у цих, тримається набагато краще, аніж наприклад, у такого no-name Китаю. Вони тут вже самі від себе пошкрябалися. Це навіть вони ще не дійшли до виробу. Так, з цим ми розібралися. Також є в нас фігурні стрази усіляких розмірів, кольорів, виробників, форм. Вони бувають просто крістал, вони бувають хамелеончики. Ось такі стрази також бувають хамелеончики. Також бувають ось такі, як я вам показувала, це Moonlight, так? Або опали. А тут вже як ваша фантазія, навіть чорний, графіт, все, що побажаєте є. І розмірний ряд. Ми вже з вами розібрали, що 30 та 20 в нашому випадку це самі великі стрази. Там є ще більші стрази, але ми про них не говоримо, вони нам взагалі не треба для інкрустації. 30-20, основний ряд 16, 12, 10, 8, 6. І крахатуречки це у нас вже 5, 4, 3. А якщо ви берете якісь, де вони? Ось такі варіанти, як я вам казала, то тут, в принципі, є і 3, 4, 5, 6, 8, 10. Якщо ви берете якось ось так окремо за розміром, то можете брати 3, а потім ось ці ми забираємо, тобто ви берете 3, 6 і ось цей ваш ряд треба. Якщо можете собі дозволити якийсь економ Китаю купити 30 та 20, також це обов'язково зробіть. Ось ці навіть продаються по 100 штучок. Якщо в нас в пачці у середньому по класиці йде 1440 страз, то ось ці, наприклад, вони продаються окремо поштучно. Візьміть собі буквально кілька страз, щоб ви розуміли, що воно таке. Ну що ж, ми розібралися, що нам потрібні стрази non-hot fix, холодної фіксації, без клею. Це дуже-дуже обов'язково. Звичайна металева підкладинка. Крістал з напиленням АБ, Різнокольорові, фігурні, різні розміри, де їх зберігати, які стрази вибрати, я вам також всі посилання дам, щоб ви могли собі як в Україні їх замовити. Ну і, в принципі, в Китаї там, то, ось, наприклад, такі самі на Темі собі ви вже знайдете, якщо ви будете знати, що таке стрази, які розміри, наприклад, колір. А ви тепер вже це все знаєте, то на Темі ви також знайдете. А там немає сенсу давати посилання, тому що вони весь час злітають, обновлюються. Якщо навіть сьогодні була ще за цим посиланням якась страза, то це не факт, що вона буде вже там завтра. Ось тому я дам вам посилання на український сайт, де все це можна, це все я замовляла з України. І ось це також все замовляла з України, буквально ось нещодавно, щоб вам показати на уроках. Так, все, з цим ми розібралися. Я вас вітаю. Перший важливий блок інформації ви вже отримали. Тож побачимось на наступному занятті.